Вітаю вас в Стокгольмі. Перший раз в житті вийшла з літака і є ще доступ до Duty Free. Данило не встиг на свій літак, він запізнюється, приїде наступним, тому мені ще доведеться його тут десь 1,5-2 години чекати. Я кажу, щось там розпаковую, напевно, подаруночки мені якісь накупив. О, зараз буде мене знімати. Двохкамерна зйомка. Блогери зібралися в Стокгольмі.
Ти без квітів мені?
І так, нас зустрічає україномовний швед.
Не треба було виходити. Мене звуть Павло Сьодерстрьом.
Сонде стрьом?
Сьодерстрьом.
За твоє прізвище?
Ваше здоров'я.
Так, друзі, ми приїхали в центр Стокгольму показати вам центральну ялинку.
Центральну красуню.
Центральну ялинку міста Стокгольм. Ось в такому спальному райончику ми будемо жити. Дуже красиво тут прикрашені насправді вікна. На кожному вікні є оця така зірка з паперу. Повтори, будь ласка, це на камеру.
Ні.
Ти гуляєш, жіночка відкрила вам двері відкриті в Airbnb.
Власниця Airbnb лишила нам відкриті двері в свою хату.
Ми двоє не вимовили правильно Airbnb.
Така ліфтярка, як в Нью-Йорку. Тут автоматично закривається.
Вже я тебе зараз.
Серйозно? О-оу. Посунься ближче.
Вона на шестий.
Дивись в камеру.
А що в камері видно?
Яка квартира? Туди. Нічого собі, дійсно відкрито. Вау. Будемо знімати румтур потім. В магазині ми купили такий продуктовий набір невеличкий. Зараз я вам покажу, що ми купили. І, звісно, ціни тут такі доволі crazy, crazy. Отже, це у нас багет, шинка, сир, молоко, julmust. Це такий шведський напій, типу Кока-Коли. Сік, масло, малина, два авокадо і випічка. І це все обійшлося в 107 злотих. Ну, я тут поки в злоті перевожу. На швидку руку я зробила нам канапки з авокадо. Привіт, блог, скажи.
Так, привіт, блог.
Cheers.
Тут гуляє олень, Данило каже, але я його не бачу.
Лівіше, лівіше. Зараз вийде тут. Швидше.
О, дійсно олень. Але знову за якесь дерево зайшов. Зараз буде румтур. Румтур нестандартний, увага. Це реально найменша кухня, на якій я коли-небудь була. Вона просто вміщає одну людину. Дуже маленька. Я би не змогла, мабуть, жити в квартирі, де є така малесенька кухня, але дивіться, яке няшне вікно.
Зараз ми будемо їхати на старому поїзді метро. Їх тут небагато, і зараз у нас буде шанс в ньому прокататися.
Ти мікрофон з собою мене не брала?
Побачимось.
Зараз знаходимося в центрі Стокгольму. Тут така львівська архітектура. Йдемо в українську церкву хрестити Емму.
На вулиці 4-та година дня, доволі таки стемніло. Ми поїли піци і вертаємося тусуватися додому. Чудовий контент у нас виходить. І так, мега-тусовщики прийшли додому. Я тут їм raspberry.
Ну, справедливості раді, ми вийшли в 10 ранку, а зараз п'ята.
Я дуже люблю малину. Я її купляю всюди, де тільки можна. Дивіться, а принцеса на горошині там. Покажись, принцеса. І так, наша постійна рубрика «Рецепти від Павла».
Отже, сьогодні ми готуємо італійську фокаччу по оригінальному рецепту. Буде дуже багато оливкової олії.
А чий це рецепт?
Лунає голос за кадром, так підказують, що дійсно, дійсно забув я, що це рецепт моєї бабусі. Тому готуємо.
Готуємо. З чого почнемо?
Отже, на 50 грам борошна для хліба.
Так.
Ось у нас є такий, ну, шведський варіант, не найгірший. А також секретний інгредієнт, що робить із цієї чіабати не просто хліб, а чіабату. Така картопля варена і потовчена. Ми її додамо пізніше. Також тут, ви бачите, я вже підготував трішки, тут є цукор 20 грам, сіль 9 грам і 6 грамів інстант дріждів.
Дріжджів.
Добре, побачимося, коли змішаємо цю всю дич.
Давайте змішувати вже. І так, я злила каву сюди, доливаю трошки молока і буду її гріти. Я не знаю, як люди живуть без мікрохвильової печі, от просто як. Наша перша вилазка з Данилом в центр міста. Значить, що я вам хочу розказати? Цікаві факти про Стокгольм. На відміну від Львову та Кракова, в Стокгольмі сніг посипають маленькими камінчиками, маленькими частинками мармуру розколотого. У Львові це роблять піском, в Кракові це роблять сіллю. І потім, коли вже сходить цей весь сніг, їздить комунальна машина і пилососить всі ті камінчики і складає їх на наступний рік на перевикористання. Правильно?
Правильно.
Дякую за підтвердження цієї інформації.
Доброго здоров'ячка вам з холодного Стокгольму. Тут такий позаду Сихів трошки. Сьогодні крайній наш день в Стокгольмі. Данилко сьогодні працює, тому я півдня сьогодні гулятиму сама. Ну, красиво, тут природа така, мене комунальники зіб'ють. Я вам хотіла сказати, Стокгольм вважається одним з найчистіших міст цілої Європи. В Кракові зазвичай Visual показує темно-темно-червоним. О, боже мій. Я побачила тільки що щось таке супер гарне. Надіюсь, вони зараз попадуть в кадр камери. Дивіться. Дивіться просто, скільки собак. Чесно, я таке бачила тільки в тіктоках, коли так багато собак вигулюють одночасно. Так от, що я розповідала, в Кракові цей рівень забрудненості повітря зазвичай показується як danger for life, загроза для життя. Тут показник просто, ну не знаю, настільки низенький, тут настільки чисте повітря, все завжди зелене. І відчувається, що дихати набагато так легше. Ну, я просто трохи чутлива, тому я це відчуваю. Отже, ми дійшли до цього замку, про який я вам розповідала. За словами місцевих експертів, власником цього замку є чувак, який придумав снус. Це такий чучун. Ось місцеві експерти.
Здравствуйте. Це Іван нам все розказав.
От, чувак придумав снус і зразу після того купив собі цей чудовий замок, в якому тепер знаходиться ресторан і можна всякі урочисті події замовляти. А знаходиться він на узбережжі найбільшого озера в Швеції, яке називається як?
Меларен. Меларен.
Меларен. Меларен, так. Місцеві експерти відправили мене піднятися на гору над цим озером, бо там відкривається якийсь суперчудовий вид. Що я вам хотіла сказати? Ми отут в такому спальному райончику, і що мені не подобається в таких містах, це те, що, от, наприклад, я сьогодні зараз кажу: Каті, йдемо, вип'ємо десь кави. І інфраструктура таких районів, на жаль, недостатньо розвинута. І, наприклад, щоб нам піти випити кави, потрібно пішки йти в одну сторону 40 хвилин. Ой, ну гарно, дивіться. Можна шашличок посмажити, там сонце над озером, Меларен. Напишіть в коментарях, гарно чи так собі на задорожньому красивіше у Львівській області. Ні, я жартую, звичайно.
Мені подали каву лате з такою от ложкою, але не подали, куди її витягнути і як з нею пити. Я не знаю. Ну що ж, Мар'яна попила кави, і отут ось такий район красивих будиночків одноповерхових шведських. Бачите, де-не-де ще є прикраси до Різдва. Гуляю, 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 зараз ще маю трошки часу. Дивіться, як там гарно. Мені, чесно кажучи, цей особняковий райончик нагадує таку одноповерхову Америку. Я такі будинки насправді люблю називати панельними. Вони здалеку виглядають як панельні, але насправді вони дерев'яні. Ой, оце дуже класний, дивіться, такий темно-темно-синій. На відео не видно, але він синій. Ну, такий от, друзі, замок. Кажіть, вражає вас чи не дуже? Мене щось він мало вражає. Такий от emergency hike в мене получився по маршруту довкола озера. Шукаю, як би тут добратися до цивілізації. Хтось собі просто живе посеред лісу. Аби жити посеред лісу ось так.
Там дуже класно пересіють.
Отак падає весь час.